Внаслідок доволі успішних війн з Московським царством до Речі Посполитої повернулася Чернігівщина, захоплена Московським царством ще в 16 столітті. І далі війни з Османською імперією. Турецький султан дуже незадоволений, розлючений нападами морськими походами запорожців, вирішує вирішити проблему кардинально, просто взяти і здійснити величезний масштабний похід на територію України, навіть з метою попробувати завоювати ці території або навіть знищити Річ Посполиту, як піде. І величезна армія вирушає на територію України. Це величезна загроза. Ця армія вважається найсильнішою у світі, в той час турецька армія. Вирішальна битва відбувається біля міста Хотин. Хотинська фортеця, її обриси бажано знати, вона в списку пам'яток для запам'ятовування. Армія Речі Посполитої виявилася десь раза в два, мабуть, за чисельністю менше, ніж турецька, якщо не в три рази, але великою мірою допомогло те, що до армії Речі Посполитої приєднався Сагайдачний з великою кількістю, великим козацьким військом. І саме козацькому війську довелося відіграти вирішальну роль в боях під Хотином. Хотинська битва, вона тривала цілий місяць. Турки, які мали все рівно мали чисельну перевагу, штурмували позиції там об'єднаного війська Речі Посполитої козаків. Причому більше в основному козацький табір страждав, козаки відбили більшість штурмів, і закінчилося тим, що султан вимушений був повертатися ні з чим, без вирішальної перемоги, і все українські землі врятовані від окупації Османською імперією. Для самого Сагайдачного ця битва закінчилася трагічно, смертельно. Він ще перед битвою отримав важке поранення і після нього пізніше помер вже після Хотинської битви. Про Сагайдачного ми ще будемо згадувати, ми ще з ним не прощаємося. А поки що поговоримо про події, які відбувалися вже після Хотинської битви. Після Хотинської битви починається період відносно мирний, коли він суттєво менше. Але для козацтва в цьому є своя проблема. На початку 17 століття, коли Річ Посполита дуже активно воювала з сильними сусідами, реєстр вони збільшували навіть до 10 тисяч. І от складається ситуація, що під час війни реєстр міг збільшуватися дуже на велике число, ну, з тисячі до 10 тисяч. А тільки мирний час, все, тисячу козаків в реєстрі більше не треба. Всі інші козаки не отримують гроші, не отримують статус, на них висить небезпека закріпачення, тобто будь-який момент ті землі, на яких живуть козаки, особливо це стосується Так званих городових і волосних козаків, хто там на території Речі Посполитої, от їх землі в будь-який момент можуть бути передані шляхтичу, шляхтич для них запровадить фільварок, панщину і в кінцевому рахунку кріпацтво. Що рятує від цього сценарію? Від закріпачення рятує статус реєстрового козака. А його всі втрачають, більшість. Мирний час, все, з реєстру всіх виписують, не треба вас. Дякую вам за службу, буде війна, знову покличемо. І така ситуація козацтво категорично не влаштовує. Починається козацьке повстання. Козацьке повстання посилюється тим, що селяни незадоволені поширенням цих кріпацьких відносин, їм не приєднуються до повстання. Повстання стають козацько-селянськими. І відбувається ціла серія повстань. Ми повинні розуміти, що більшість повстань в історії все-таки неуспішні, дуже важко повставати проти сильної держави, а Річ Посполита, незважаючи на внутрішні проблеми, дуже сильна держава, особливо в військовому відношенні. Але разом з тим, якщо повстають тільки селяни, то, як правило, дуже в більшості випадків їх повстання приречені на поразку. А от козацько-селянські повстання мають набагато більший шанс. Козаки – це теж військова сила. Хоча вони мають менше ресурсів, ніж держава, в них банально менше там грошей, менше зброї і так далі. Менше коней, навіть так. Але все рівно вони мають військовий досвід і, відповідно, військову підготовку. Плюс селяни, які можуть виконувати різні там інженерні роботи, вони теж можуть бути корисні на війні, якщо обслуговують там козацьку піхоту, копають окопи, вали насипають і так далі. Отака сила, вона може цілком конкурувати з сильною армією Речі Посполитої. Відбувається повстання доволі перемінним успіхом. Перше повстання. 1625 рік, воно у нас в програмці, повстання Марка Жмайла. Закінчується в нічю. Відбувається битва на Куруківських озерах, битва без вирішального результату. Закінчується компромісом. Причому, скоріше, навіть успіхом. Реєстр тепер не може бути менше 6 тисяч. 6 тисяч – це мінімальний реєстр. Це доволі велике число, якщо чесно. Тобто, незалежно від того, військовий час чи мирний час, козацтво 6 тисяч реєстр має бути. Ну, все рівно проблема не вирішена. Справа в тому, що бажаючих попасти в реєстр набагато, тепер вже набагато більше. Козацтво дуже виросло. І проблема не вичерпана. Наступне повстання через 5 років, 1630 рік, повстання Федоровича, ще більш успішне. Тут уже перемога. <coughs> В битві біля міста Переяслав козаки перемагають, здобувають перемогу. Влада вимушена йти на поступки, тепер же реєстр аж 8 тисяч. У 35-му році повстання Сулими. А щодо повстання Сулими, тут треба невеличке пояснення.
Якщо з реєстровими козаками влада домовляється, то запорізьким козакам вона взагалі не довіряє і намагається просто фізично перекрити доступ населенню, ну, тікачів на Запоріжжя. Для цього на березі Дніпра, в районі сучасного міста Дніпро, ставлять фортецю Кодак. Її ціль не стільки захищати південні кордони від того самого Кримського ханства, стільки не допускати по Дніпру, щоб ніхто не міг там іти, переправлятися човнами на Запоріжжя, йти за пороги. В 35-му році запорожці разом з Сулимою, на чолі з Сулимою, Іваном Сулимою, цю фортецю руйнують. І, як бачимо, конфлікт все рівно не вирішується. І в 37-38 році велике повстання, декілька керівників, які змінювали один одного, повстання Павлюка, Якова Острянина і Дмитра Гуні. Повстання відбувається доволі довго, з неперемінним успіхом, декілька битв, головна битва під Кумейками, це підказка, і закінчується в кінцевому рахунку поразкою. Річ Посполита збирає великі сили, з'ясовується, що ресурсів у Речі Посполитої, елементарно грошей, професійних воїнів набагато більше, ніж у козацтва, суттєво більше, і тому в кінцевому рахунку закінчиться поразкою. Особливо проблема, про яку ми пізніше поговоримо, у козацтва, що в неї нестача грошей призводить до того, що кіннота слабка. Не просто елементарно немає, не вистачає бойових коней. Тому козацька армія рухається повільно, вона обтяжена возами, за возами намагається ховатися від ворожої кінноти. А у військ Речі Посполитої з цим проблем немає. У них кіннота чудова, найкраща в Європі. Вони рухаються швидко, вони можуть атакувати в тому місці, де їм зручно. Це один з секретів, чому Річ Посполита поки що перемагає. <coughs> Закінчується останнє повстання поразкою козацтва. На виході польська влада видає вже не договір з козаками, заключає не договір з козаками, а видає документ, який називається «Ординація війська Запорізького». Перший пункт, ну, не такий же страшний, 6 тисяч, це доволі багато. 6 тисяч реєстр, скорочено до 6 тисяч, але все рівно це нормальна цифра. А далі вже такі пункти, які для козацтва зовсім не подобаються. Заборона обирати гетьмана. Козаки не обирають собі лідера, їм керівника присилає король. Заборона морських походів. Для запорожців це проблема. Морські походи – це їх прибутковий бізнес. А тут тепер залишається тільки займатися полюванням. Ну і плюс морські походи – це теж спосіб якось протидіяти загрозі з півдня. Ну і на Січі вперше польський гарнізон розташований вже, гарнізон армії Речі Посполитої для того, щоб контролювати запорожців, чого раніше ніколи не було. Щодо повстання. Можуть бути небезпека, завдання з картою, якісь стрілочки, і важко вгадати, яке саме повстання мається на увазі, що треба запам'ятати. Місця головних битв, вони у вас тут прописані. Куруківські озера, Куруківська угода, вони мають бути позначені, якщо будуть питати саме про це повстання. Битва під Переяславом, коли говоримо про повстання Федоровича Трясила, Кодак, битва під Кумейками. Це ось що вам треба побачити. Битви, як правило, позначаються хрестиками, і все. Ви бачите таку позначку, ви розумієте, про що вас питають. І наступний період після повстань, 10 років спокійні, які в польських документах називається період золотого спокою. Період з 38 по 48 рік, коли повстань немає, нібито все заспокоїлося, але цей спокій оманливий. Нібито заспокоїлося, але насправді конфлікти нікуди не зникли. І далі в майбутньому буде нове велике повстання, набагато більш потужне і успішне, ніж попереднє.